World of Tanks запускають найбільшу роздачу подарунків за останні 15 років. Все, що треба, зайти в гру, починаючи з 3 вересня після оновлення 2.0, і встигнути це зробити до середини жовтня, коли вийде наступне оновлення. Нагороди розділені на кілька категорій. Ця категорія для досвідчених гравців. Ви отримаєте будь-яку гілку техніки з 6 по 10 рівень, досліджені, придбані і повністю прокачані. Також на ваш рахунок буде надіслано 2500 золота, 15 тисяч бонів, 10 мільйонів кредитів, 5 універсальних посібників, 50 бланків перепідготовки, 60 днів танкового преміуму, по 60 бойових завдань на X5 досвіду та на X3 досвіду екіпажу, святкові медалі та стилі. Якщо ви новачок та зареєструвалися у грі після оновлення 2.0, то ви отримаєте дві будь-яких гілки техніки з 6 по 10 рівень, досліджені, придбані і повністю прокачані. Також на ваш рахунок буде надіслано преміум танки Tiger 131, Шкода Т-40, Type 64 та ЕС-2 екранований. Також танки для оренди на 30 днів 122 ТМ, XM66F, Е77 та UDES 03 Alt 3. Окрім цього, нові бійці отримують 6 мільйонів кредитів, набір штатного обладнання, 5 універсальних посібників, 60 днів танкового преміуму, по 60 бойових завдань на X5 досвіду та на X3 досвіду екіпажу, святкові медалі та стилі. Якщо у вас вже викачані абсолютно всі гілки по 10 рівень включно, то вітаю вас. Ви в категорії колекціонерів. Ви отримаєте усі призи із категорії для досвідчених гравців, а також епічну медаль, нашивку та відмітку, які вкажуть усім вашим супротивникам, хто в цій грі головний. Навіть якщо ви вже маєте всю техніку, отримаєте винагороду автоматично. А якщо бракує кількох танків, продовжуйте прокачувати і повертайтеся за подарунком, як тільки закриєте колекцію. Такого в грі ще не було.